Які умови розіграшу? <laughs> Умови розіграшу були озвучені два дні назад. Що треба було <clears throat> написати коментар на... Так, є. Скільки? вісімнадцять. Доброго дня. Дивіться, всі вже перебігли сюди, бо я на цьому відео трансляції, так, просто пропустив. Зараз розкажу. Я на цьому цю трансляцію не можу почати. Я вроді настрою все і не можу її ніяк почати. Крутив, мутив і не почав. Я теж пропустив. Е, розіграш. Розіграш СаМцЯ, ми вже його раз розіграли. Трошки неудачно, тому що жіночка з кроликами зав'язує. І я їй сказав, в принципі, ви виграли СаМцЯ. Да? Ну то все одно, я вже з кроликами зав'язую. Хоч то напишу там коментар. Не написала. Не написала, то не написала. Подивився, немає. Ну, думаю, розіграємо далі, все одно за... зав'язує. А кролик то вже виріс. Далі, умова яка? Е, треба написати коментар довше, ніж е, сорок-п'ятдесят слів. Хтось там казав поеми писати чи ще щось. Ні. Просто сорок-п'ятдесят слів. Е, щоб, ну, щось на тему каналу, там, по каналу і по кролях. Ну, коротше, ви поняли. Е, менше як сорок слів, я сказав, не цей, як він називається, не зараховується, якщо там навіть тридцять дев'ять, але там такого немає, там двадцять, п'ятнадцять. І далі, якщо е, програма у вас рандомно там вибирає цей коментар, ви зараз мені відписуєте, там сто з чимось, дивіться, оце відео, так. І навіть просто послухаєте зараз.
Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Кетчау.
Відправляти я його буду, але десь далеко, але ви маєте вказати самі, куди, чим, бо я відповідальності не беру.
А баночка сіргону буде коштувати.
Я тільки декілька. Коли самка, от, щоб самка відпочила на ту самку, ту чи ту чи ту, посідемо іншу самка після цього, і ми маємо тримати на вибраковку.
Так. Зараз самі послухайте. Чути, да, коментар? Ну, це відео.
А хто додивився відео до цього моменту, давайте у неділю розіграємо цього красення ось такими о кільченятами. Так, того самого, що я розігрував тоді, дивіться, яка шкірка. А, потний апарат. Е, що маєте зробити? Маєте зробити, написати якийсь коментар е, на сорок-п'ятдесят слів, е, щось на підтримку каналу. І тоді ми робимо розіграш. Якщо попадає коментар е, довгий, сорок-п'ятдесят слів, то чоловік виграв. Якщо щось коротесеньке, то значить чоловік до цього моменту просто не додивився. І е, ще одне, якщо десь тут поблизості, то я кролика передам. Якщо десь далеко, хтось може там з Київщини, з Харківщини, ну на, Ки... на Київ теж можу передати. З Харків, Суми, щось таке далеке, то ну, шукайте доставку самі, якимось блаблакаром чи ще якось. Коротше, все по телефоні, все по домовленості, бо я відповідальності на такій далекій відстані просто не несу. Кролик проколений від е, хвороб, міксоматозу я не колю, від е, геморагічної і від кліща.
Доброго дня.
Я також всі проколюю, бо час від часу щось проскакує. Про що постійно заявляю, все, погнали далі. Щоб е, кроликів у вас постійно було тижня було багато, назвали раніше п'ятдесят самок, п'ятдесят кроликів має бути в тиждень.
Поняли, так? <clears throat> Так, по-бистрому.
Е, також до чого я веду.
Відео було переглянуто три з чимось тисячі переглядів, двісті шістнадцять лайків і сто шість коментарів. Всім привіт. Привіт, привіт. сто з чимось коментарів, сто шість. Все, так, рандомна програма та сама, що була тоді в мене. Я знов перереєструвався, тому що вона там пробна версія, ненадовго. Ферма кролики, я вже його сюди запускав. Пробував, як воно піде, через те, що, знаєте, зараз, блін, запустити, а потім воно не піде і потім прийдеться гратися. Так. Відео. Відео у нас ферма кроликів, посилання. Копіювати. Відео, ті, що, е, коментар цей, що зараз додається, не зараховується. Той, цей, що був ще годину назад, ще зарахуємо. Годину, дві, три. Ще зарахуємо. Цей, що зараз, вже не зараховується. Копіювати і сюди.
три тисячі шістсот сімдесят сім переглядів за два дні. Це мало, але потім, до речі, будемо далі теж робити розіграші. Дивіться відео, і треба буде навіть в перші години, не то, що там затягувати день, два, три, в перші години треба буде коментувати, і зразу через декілька годин будемо робити якісь теж розіграші. Так що дивіться, і десь в кусочку якомусь під відео я буду е, оставляти просто коментар, ну, цей, на рахунок розіграшу. Так що треба буде дивитися спочатку до кінця, щоб було цікавіше. Все, загружаємо. Ви бачите, три тисячі шістсот сімдесят сім переглядів, сто шість коментарів, двісті шістнадцять лайків. Загружаємо коментарі. Тут вставляємо ферма кроликів, всі мрії про такі кролики, те саме відео. Так, загрузилось. Мельник участвує. Якщо навіть виграє, то <laughs> не участвує, але він там нічого не писав. Якщо виграє, то розіграємо далі. Якщо виграє він, але він там нічого не писав, там його коментара немає. І він такого не робить. Там хтось просив подарити, то він щось там жорстко відповів. Winners. Е- в цей, ви, в, той, хто останеться в виграші, тільки один. Тут можна ставити два, три гравці, ті, що виграють, але нас тут по умовам акції один. І до скількох будемо рахувати. Якщо, наприклад, зробимо до десяти, дану програму я дивився, вона так не... О, до речі, тут, тут ваші от коментарі. Довгі коментарі, сорок-п'ятдесят слів. Тут є такі, що навіть поеми писали. Ну, не поеми, а так сміялися, шутили. На рахунок каналу, на рахунок кроликів, сільського господарства є. Бачите, скільки коментарів, які вони довгі. Все, не тягнемо ланки. Е, па-па-па-пу. Confirm. Більше всього, що не піде. Не пішло через те, що треба встановити не десять секунд, що воно відлік десять, а п'ять. Воно тут встановлюється. Маємо знову п'ять. Одного той, хто виграє, і п'ять секунд. Так, і старт. Погнали. Хто ж буде? чотири, три, два, один. Ну, виграла жіночка, я така, а ви які пропозиції? Так. Може, то ще й не вона. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. двадцять п'ять. І не на тему каналу, не на тему цього відео. Все, пере-, переграємо.
Скільки додати, а скільки пропозицій ви додаєте синій йод в воду, бо в інтернеті я шукав, то нічого. То то ще й він, я думаю, що то вона. <laughs> Є така. Є лише особисте, скільки додати. Синій йод додати п'ять кубиків, це для профілактики. Якщо щось, боронь Боже, якась хвороба, то можна навіть десять кубиків на літру води перших два-три дня. Я перевіряв, я це все показував. Хочете користуйтесь, хочете ні, но тема нормальна. Робимо ще раз. Не виграв він, а мав можливість. Те саме відео. Загружаємо коментарі. Один ви, той, хто виграє, п'ять секунд відліку. Хотілося б виграти в тебе цього кролика. Доброго вечора, Іван, дякую, що в той момент, коли, коли роблю розіграш. Ну чого ж так хочеться помішати? Я ж з телефона його роблю. Конфірм. І що, погнали? п'ять, чотири, три, два, один. Віталік Базильчук, більше року дивлюсь ваші відео, гарно подаєте матеріал, дякую. Так тримати, давно хотів завести, як у вас термонів. Нарешті мені привезли СаМцЯ і дві самки. Самки, до речі, з вашої лінії. Ого, а хто ж то так вам цього? Порівняно з моїми мішаними кроликами, небо і земля, молочність гарна, багато кроленят. Це тільки на зерносуміші вже йде до мене гранулятор, то буду розганяти своє хазяйство, надіюсь, колись приїду до вас за кроликами, а ще краще виграю вашого самчика, всім щасти. Коротше, Віталік Базильчук, пишете мені в коментарях е- свою адресу, звідки ви, щоб всі побачили, і номер телефона, а також шукаєте, певне, що в описі оставлю свій номер телефона. Телефонуйте, зв'язуємося і будемо якось думати його відправляти, якщо ви десь далеко, якщо дзвонять. А якщо тут, то, ну, то можете приїхати, якщо десь недалеко. Все, певне, що... Так, коментарів тут у вас ніяких немає, да? До речі, скоро маємо виграти, ви, е, робити розіграш тих самих трьох самців. Хлопці, вони в мене є, вони в мене ростуть. І я думаю, що так само десь теж цей тиждень треба його зробити на днях. Побачимо, ще й може і завтра. Побачимо. Так, Віталік Базильчук, не забути. І як ж то правильно сюди вийти в коментарі. Посмотреть канал. Обов'язково, Віталік, відео маєте мені зняти. І то з телефоном, щоб він був не настоячи, а положити телефона і так зняти відео, коли самець прийде, якщо зділка состоїться. Зділку треба зробити за ці декілька днів. Бо в мене немає місця. Мені треба його забрати, бо буду розігрувати далі.
Його забрати, бо буду розігрувати далі. Опа. Бачили, все, спиняємо. Якісь є коментарі? Мельник участвує, з якої області? Ваня, привіт з Естонії. Привіт, привіт. Стріми вечір в хату. <laughs> Да, то серйозно. Всім привіт, чути. Все, хлопці, дівчата, по цьому все. Задавайте питання якісь, задавайте, на яку тему хочете зняти відео, і щось будемо знімати, щось старатися. Івана, продаєте с. Що що? А продаєте с. Не знаю, що це таке с. Так, все тоді. Повідомлення видалено. Привіт, Кременчук, Полтавська область. Бляха, привіт, привіт, Кременчук, Полтавська область. Це є село Піщане, Кремікс. Роблю рекламу. Кремікс комбікорм. Найкраще колись ним кормив, але перейшов на свій. Все, всім пока. Підписуємося на канал, обов'язково лайкаємо і, і дивимося, і коментуємо. І в перші же години штормимо, гатимо, цокаємо, клацаємо на екранчик. Всім пока.